Добрий день, друзі, вас вітає канал Майстерня. Є така непроста задачка, от є такий інструмент. От два клиночка, тут от, значить, сокири, колуни, пилочка і є от така ломачка, довжина десь може 2,5 метра. І тут вона, ось дивіться, вже отако по всій длині розколена. От, майже до середини. Давайте пограємося і зараз розколимо цю ломачку на дві частини. Побачимо, як воно буде. А чи розколиться, чи не розколиться. Відрізав трошки отут от пилочкою з тої сторони. Зараз перший маленький клиночок. І далі пробуємо той більший клинок і поступово пробуємо це все розколоти. Якщо не розколиться, то піде на дрова. Так, друзі, трошки захекався. Ось перший клиночок маленький геть туди зайшов. Бачите? От зараз пробуємо тоді, відступаємо далі і отей великий клинок сюди забиваємо, так, щоб маленький клиночок витягнувся. Так, трошки захекався. Перший клинок освободив, другий клинок воно забитий, аж туди, і вже вона до половини розійшлась. Тобто два клинка, один маленький, один великий, і зараз маленький клиночок треба тільки вгадати, на якому відстані отуди його засадити, так, щоб оцей великий клинок вивільнити. А може ось туди сокиру колуна треба забити і буде краще. Зараз побачимо. Да, друзі, здається, я застряг. Отей великий не витягається, а маленький до половини я забив. Зараз щось будемо думати. От, значить, тут ось друг наш подошов.
Кору надо снимать.
Кору надо снимать, да.
Вот, карковать, карковать. І у діда там клинків ще піди візьми.
Ну, в мене ще десь один валяється, треба.
Там у нього 4-5 є хороших.
Да, зараз побив, у мене є кувалда, побив оту сокиру там.
І кувалду дать тобі?
Випала, це дерев'яшка не витримала.
В смысле, клин?
От зараз тоді сюди ще забиваю.
Чувствуєш, як держить кора? Вона його, блін,
Кора його не держить, ось воно тріснуло вже.
держить. Вже уже вона тріснула. Якби його не було, вона б вже давно тріснула.
Та воно тріснуло давно, уже 100 лет назад.
Все понятно, ти по тріщині йдеш.
Ну, я по тріщині йду, конечно. А як же ж?
Ну, да.
Я там надрізав, тоді забив первого клинка, другого сюди пошло. Но той клинок застряг.
Ну, вже проще цього винути бензопилою такой джинь, дойти.
Та
Чітко розколи.
то ж не бензопила, то так.
Ну, понятно.
Ну да, зараз будемо стукати далі. <coughs> Так, тут подошли спеціалісти. Значить, поб'ємо по великому спочатку. Акуратно сокиру мені не побий.
Хрустить, хрустить. Чекай, чекай, хай покрустить. Само, само пошло. Чуєте? Хрустить. Так, дай я постукаю, ти теж не жадничай.
Все, можна курити.
Дивіться, щось пішло не по плану. Ось почало колоться воно вправо. Зараз отут пилочкою надрізаємо і пробуємо розколоти так, щоб воно навпіл пішло. Незрозуміло, тут була, мабуть, природня вже готова тріщина, і воно йде туди, куди йому легше йти, воно не йде рівненько. Воно йде по заготовленому. Пробуємо далі. Так, ну що, надпиляв. Ось така пилочка на акумуляторі. Звичайно, це іграшка, але дуже допомагає, мені подобається. Ось таке гіллячки обрізати. Все нормально, що класно, що в неї тут і масло заливається. Ну і акумулі стандартні ці. От. Фірма як називається, не скажу, секретно. От, тому що от така от. Да. Значить, зараз пробуємо туди клиночка. І як воно піде, тому що пішло воно не по плану. Бачите, оце нижнє, це не планово. Зараз треба розколоти так, щоб було по плану. Як кажуть у нас в Одесі, снова здравствуйте. Отут от великий клинок зараз добиваю, а малого он як туди засадив. Наче пішло рівненько. Ось бачите, оця штука отако хотіла розколоти. Надрізаю туди, от так що. Просто обичними клинками без ланцюгової пилки, мабуть, дуже складно. Так що пробуємо далі, по великому лупимо, поки не розколиться. Так, трошечки залишилось. Малий клинок випав. От, великий тут от і тут всередині ще трошки залишилось. Зараз переверну і з того боку попробую, що з цього буде. От. Ну, звичайно, дрова то цього завжди будуть. Це і є дрова, а в результаті може якусь там поділку можна буде зліпити. От. Тут сучок, бачите, насправді ось що воно не хотіло колоться. Треба було його надрізати. От. І, як правильно кажуть, що треба було кору зняти. Ну, в будь-якому випадку. А, ось ще. Ось ще треба розрізати, тому що цей сучок от якраз йому не давав піти, куди йому треба. То зараз отам надріжемо і воно буде якось. Окей, пробуємо далі. Так, друзі, ну що, надрізав я цю перегородочку. Отут ще маленька була також, бачите, сучок. Оце через те воно не хотіло. І, власне, воно вже, все, бачите, розпалося. Ось такі дві деревинки. Це вже лавочка.
От, так що, бачите, без особого такого усилия трошки постукав. От. Ну і наразі отака штука готова. Так що можна змайструвати якусь лавочку там вже чи щось таке, чи дрова накрити. Ну, так що у нас експерт воно йде. Зараз нам <clears throat> розкаже.
Дорезал?
Да, дорезал, бачиш.
О, чотенько вийшло, бачиш?
Дорезал, і чотенько вийшло.
Воно пішло. Бо воно пішло на косу, а тепер воно чисто.
Там перемичка сучок, бачиш?
Рівно розкололося. Ну, ясний хер, воно мішало.
Да, вот эта вот штука мешала, вона якраз это я там чуть надрізав.
Ну і все, оце тепер уже можна його затисати і влупашувати.
Ну, лавочка, лавочка.
Лавочка, блін. Полустінка бані.
Ну, бо да.
Таку колоть і в баню, поняв, по полукругами на стінку.
Угу. Ну, будемо отрабатывать методику.
Стопудово, на тобі одробимо, тоді будемо зробимо.
Да. <laughs> Хорошо. Добре. Всім міцного здоров'я, до зустрічі, до побачення.